Коли ви малюєте будиночок, що вам треба пам'ятати? В першу чергу це те, що він на задньому плані. Тобто він у вас не детальний. Чим ближче він знаходиться, у Даші він трошки ближче, то трошки був би яскравіше, якби це був день. Так як у тебе все темно, то він теж буде з додаванням, як і тут, блакитного. Будь-які речі, які у нас на задньому плані, додаємо блакитний. Колір даху обираєте самостійно. Е, неважливо. Ну, тобто, навряд чи він буде якийсь яскраво е, жовтий. Я пропоную взяти, як вони зазвичай є, приблизно теракотовий, красно-коричневий, але, як і сказала, тепер до цього додаємо білий, не настільки багато, і синій. Так, перша сторона є. Так, дивитесь, з якої сторони у вас світло, враховуючи це, робите тонове рішення. Якщо він іде у вас на середньому плані, на дальньому, то ділення просто по частинам, типу права, ліва для вас підходить. Якщо вони йдуть як у Даші, він великого розміру, то тоді вже треба поділяти на черепіці. Це вже окрема історія, буду показувати трошки згодом. Сторона, яка відвернута від світла, трошки яскравіша і темніша. Але от зверніть увагу, тут важливо, щоб не було великої різниці між оточенням. Будинок малюєте тільки коли є оточення, тому що вони взаємопов'язані. Він не набагато світліше, не набагато темніше, він дуже схожий. Тобто, якщо це зображення перевести у чорно-білий режим, то воно майже буде зливатися. Точно так же робимо і з самим будиночком. Тобто, ну, тут стіни відносно білі, але ми пам'ятаємо, що у будь-який предмет на задньому плані ми додаємо сіро-блакитний на і світова, і тіньова частина, але світова, блін, великий пензлик. Звісно, світова частина трошки світліша. Можна додавати трошки зеленого, як рефлекс від цього, від трави. Зараз трошки світліше. Тобто ідеальний білий він не може бути в жодному випадку. Деталізувати те, що знаходиться всередині будинку, мені не потрібно за вікнами. Зараз тіньова частинка трошки темніше.
Нічого нового тут немає, але показати це я вам просто повинна. Намагайтеся не робити великі е, площини одного тону. Тобто, якщо е, вона у вас на задньому плані, цього не видно. Знову таки, от зараз дивіться, як контрастно виглядає вікна двері. Мені байдуже, якого кольору будуть двері. Але по тону вони повинні бути схожі на ту... Так, не підходить, дуже темно. По тону повинні бути схожі на тон е, будинку. Тобто це не така важлива частина на картині, щоб е, ви її виділяли контрастом. Вікна, ану, відкрийте, будь ласка, штори. Скажіть мені, будь ласка, який колір вікон?
Білий.
Всередині.
Бело-голубой.
Всередині.
Ну, светлый.
Який світлий?
Бело-голубой. О, ой.
Всередині. Ну, саме скло.
Прозрачный.
Темно.
Прозрачный.
Який прозорий? Що... От якби малювати це вікно, яке перед вами, який колір ви б обрали?
Темно-серый.
Біле. Светло-серый.
Ви просто хаотично обираєте кольори, да?
Темно-серый.
Ну, взагалі-то сірий воно. Чи ми з вами на різні вікна дивимося, чи там в якихось світло включене. На загальний тон сірий. Да, він може відрізнятися у зв'язку з там е, шторами, які там знаходяться. Ну, тобто десь вони світліше, темніші, дають відтінок, але загальний тон вікна йде сірий, трошки світліше. Там Соня, звісно, теж все бачить. Я рада, що в неї супер-мегазір. Потім, коли висохне, можна додати деталізацію. Теж не білим, але світло-сірим там чи світло якимось іншим рамом. Зараз покажу. Тобто деталізацію ніхто не відміняв, просто на передньому плані вона більш е, детальна, а на задньому її менше. Питання є?
Мгм.
Добре, але ні, ми не розходимося, Соня. Так.
Ем, трошки деталізую. Я люблю деталізацію. Мені здається, що чим більше деталей, тим цікавіше вивчати, розглядати картину. Ви можете зі мною погоджуватися або ні. І лінь ніхто не відміняв, але я трошки е, продеталізую і дах. Ледве-ледве, непомітно. Воно висохне, буде світліше трошки, але ось, повторюючи е, нахил е, самої форми даху, ділимо на черепіцу. Звісно, не дуже детально, тому що е, форма маленька є. Тепер, що стосується дерев, хотіла поговорити з вами. Що ми робили, коли ми малювали задні дерева? Ми їх поділяли. От коли прямо задній план, то у нас йде світло з однієї сторони, тінь з іншої сторони, ну і трошки плавніший перехід, ну не прям чіткі смуги. Тут у нас вже більш детальне відбувалося ділення, у чому воно полягало. Тобто ми кожне дерево поділяли не просто на світло і тінь, але ми ще поділяли, зараз, щоб було видно, так. Ось у мене отут дерево, ми його поділяли на якісь гілки. Ми не бачимо кожну окрему гілку, але кожна гілка має крону, яка має якусь форму. Ось форма якоїсь, е, якихось гілок. Ось, неважливо яких, гілок поділили. Да, звісно, воно може бути не таке рівне, прям округле. Е, суть не в цьому. Звісно, є тіньова частина, є світова частина. Поки що все зрозуміло. Але і кожна гілка має власне світло, полутон, тінь, світло, полутон, тінь, світло, полутон, тінь, світло, полутон, тінь, світло, полутон, тінь. І в тіньовій частині теж буде світло, полутон, тінь, просто все буде темніше. Зараз показую, як це виглядає, бо у Мілани перелякані очі. Зараз, хвилиночку. І, зайки, дивіться, ось тут е, всі кольори я додавала і темний, він не дуже темний, бо він з додаванням там сіро-блакитного. І світлий, він не дуже світлий, е, не яскравий салатовий, тому що додавала білий і охру, не жовтий. А ось тут вже буде яскравіше. Чому? Тому що дерево нижче, значить воно ближче до нас, е, значить воно більш деталізовано.
Щас.
Ветки мы вот тут не можем добавить?
Звісно, можете.
Угу.
На цьому дереві?
Ні, тут все.
На цьому не бажано.
Угу.
Тобто, якщо вони там і будуть, то вони будуть у поєднанні сіро-коричнево-зелених рефлексів багато, тож будуть майже зливатися. Якщо їх буде видно яскраво, то це помилка. Якщо їх буде видно погано, це не помилка, але їх буде видно погано, тому це не так має значення. Ой, ще зараз пензлик, пензлик, пензлик. Нема нічого приємного за розміром. Взагалі чудово. Ладно, будемо таким. І так, ось тут вже е, колір яскравіше набагато. Тобто полутон ви тут можете робити просто зеленим трав'янистим. Е, тінь додавати, е, а на камеру він просто чорний. Сейчас, секунду, є фокус-покус, спробую. О, бачила? Змінив колір. Тобто, коли немає навколо нічого темнішого, камера зелений сприймає як чорний. Коли поставити щось чорне, то зелений вже стає більш зеленим. Ладно, це для тих, кого з нами зараз е, немає. Ми проходимося зараз по полутону. Ну, знову таки, для світової частини це полутончики. Для, е, ладно, для середньої частини зелений ми взяли як полутончик. Для більш світлої частини це буде як тінь. Зараз. Я розумію, що зараз це звучить трошки абсурдно, що ми беремо один і той же самий колір, але для різних частин ми використовуємо його для, з різними, для різної мети. А в тіньовій частині, де, пробачить мене, зелений мій, це буде світло. Зараз поясню ще детальніше, бо я бачу ваші очі. І так, там, де у нас була тіньова частина, ми додаємо зараз синій, небагато, і проходимося, е, додаємо тінь. Тобто у нас світло чисто зелене, тінь зелена-синя. Поки що зрозуміло, мазками воно не має рівний край, воно заходить трошки праворуч, ліворуч. Там, де у нас полутон, так само ми додаємо зелено-синій. Ось мазками нерівний, воно змішується, воно все взаємодіє між собою. Ну, тобто гілка це ж не так, щоб рівно світло і тінь мала.
В світло теж можна додати, але дуже мало. Потім, там, де у нас середня частина дерева, не сама світла, ми додаємо який? Які є варіанти? Що ми можемо туди додати?
Жовтий.
Можемо жовтий. Далі.
Охра.
Охра. Чому я додам охру, а не жовтий?
Тому що це середня частина.
Е, ні, не в тому план. Ти правильно сказала, але неправильно. Е,
Воно не буде таким ярким.
ну, не буде воно ярким.
Ну, буде ще світліше.
Ми додаємо не тому, що це середня частина дерева, а тому, що це не передня частина вашої роботи. Тому ось тут ми додаємо трошки охру. Бачите, воно навіть в тінь може заходити. Ну, це не те, що ось воно має рівну форму і все. Десь можна ще світліше буде додати. Це приблизно, тобто це не значить, що ми намішали один колір і все їм зафарбовуємо. Ось тут це буде більш середня частина, полутончик на верхніх гілочках. На нижніх гілочках його майже не буде. Мало-мало. Так, тепер ще не вистачає. Тепер в світло додаємо трошки біло-охрового. Так, перельот по біло-охровому. І це у нас світова частина, і її дуже мало, і вона у нас буде е, не спускатися вниз дерева. Можна трошки просто для живописності додати чисто зеленого ось сюди, там, чи більше охри, десь менше охри. Зараз покажу. Щоб знову-таки воно не було одного кольору. Будь-яка ваша робота – це максимальна кількість відтінків. Я вам даю тільки базу, основні відтінки. А там, чим більше їх буде, тим краще. Проблема тільки у тому, що ви повинні не перетворити дерево в плавний перехід плям. Повинні читатися зараз. Ну, не видно на камері.
Может, фонариком посветить?
Сейчас. Оно и так отсвечивает, белые пятна идут. А, ладно, сфоткаю, когда будет. Когда висохне, да. Тобто вам треба, щоб у вас були отут на виду, ви, звісно, цього не робите, щоб були видні оці гілки, неважливо, якої вони будуть форми, щоб ви показали, що дерево має об'єм всередині.
Ви, да, форма цієї гілки значення не має, але вона має світло, полутон, тінь, світло, полутон, тінь, світло, полутон, тінь. Вони різні, світло тут і світло тут. Вони різні, але має об'єм. Давайте зайченятко пробувати.